Пане Андрію, Корея теж може відправити Південна Корея теж може відправити своїх військових в Україну для того, щоб от вони допомагали боротися з цими військовими з КНДР. Що вам про це відомо?
Це насправді наразі одна з найважливіших таких реакцій. Дійсно, Південна Корея не зацікавлена в тому, щоб КНДРівські військові, у них велика армія у КНДР, але ця армія без бойового досвіду. Відповідно, звісно ж, участь там десятків там тисяч у війні в Україні – це погано для Південної Кореї. Тому вони зацікавлені в першу чергу допомогти Україні. По-перше, самостійно отримати досвід ведення війни тут, допомогти Україні з розумінням досвіду, як можуть діяти КНДРівські військові, там розвідники Південної Кореї дуже потужні насправді, дуже якісна розвідка там. Відповідно, досвіду Південної Кореї будуть всі раді. Також дуже важливо, це, звісно, озброєння Південної Кореї для того, щоб стирати КНДРівців. Це логічно, це в інтересах Південної Кореї для того, щоб позбавити КНДР можливості посилюватися за рахунок участі у війні на європейському просторі.
Пане Андрію, у нас залишається менше хвилини. Будь ласка, попрошу вас ще прокоментувати одне питання. Росіяни навчилися використовувати шахеди для розвідки. Розкажіть про це.
Є декілька способів, як вони це роблять. Перший спосіб – дистанційне керування. Воно досягається, зокрема, завдяки використанню на шахедах контрабандних старлінків. Безпосередньо передається картинка в штаб. Картинка не дуже якісна, але шахед, на відміну від Орлана, летить набагато далі, відповідно, коштує дешевше технологічно за Орлан. Відповідно, масове виробництво шахедів, частина з них без бойового компонента використовується над Україною виключно для розвідки. Другий спосіб, він більш кустарний, але це встановлення камери. Знову ж таки, шахед здійснює проліт і повертається, ви ж всі бачите, інколи повертається на територію Росії, там одиниця шахедів. Їх там саджають, будемо так говорити, за допомогою певних засобів. Знімають камеру, банально з флешки знімають відео фактично і проводять там певні маніпуляції з цим відео для визначення там того, що їм потрібно, наприклад, які задачі росіяни ставили. Тому наразі дійсно шахеди частково, окрім ударних дронів, використовуються як розвідники, і це вже кілька місяців відбувається.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Щасливо.